Ольга Кобилянська. Вальс Меланхолік. Фрагмент. Не можу слухати меланхолійної музики. А вже найменше такої, що приваблює зразу душу ясними, до танцю визиваючими граціозними звуками, а відтак, зрікаючися їх незамітно, ллється лиш одною широкою струєю смутку. Я розпадаюся тоді в чуття і не можу опертися настроєві сумному, мов креповий флер, якого позбутися мені не так легко. Зате, як пронесеться музика блиску, я подвійно жию. Обіймала би тоді цілий світ, заявляючи далеко, широко, що музика грає. І класичну музику люблю. Навчила мене її розуміти і відгадувати по мотивах одна з моїх товаришок, якої душа немов складалася з тонів і була сама олицетворена музика. Вона вічно шукала гармонії в людях, в їх відчуванню, в їх відносинах до себе і до природи. Нас мешкало разом три товаришки. Зразу лише дві. Одна малярка і я. Була вже майже укінченою артисткою і працювала саме над одним образом, який хотіла продати і поїхати до Італії, щоб побачити тамошню штуку і найти й собі дорогу до неї. Мала двадцять і кілька років, була знімчена полька і брала своє заняття дуже поважно. Дразлива і химерна, коли малювала, була у щоденнім життю наймилішою людиною. Тішилася великою симпатією між своїми товаришками по заняттю, а навіть і самі професори, гострі подеколи до нечемності супроти своїх учеників і учениць, любили її по-батьківськи і робили їй свої закиди й уваги в найлагідніший спосіб, щоб лиш не діткнути її. Das schönste Glückkind називали її. Найкраща дитина щастя. А вона й сама не називала себе інакше, як Ich das Glückkind – я дитина щастя. Я прилагоджувалася до матури, бо хотіла бути учителькою. Вчилася музики і язиків, і прирізних робіт ручних, ба і все інше, що лише можна було, забирала я в себе, щоб стало колись капіталом і обернулося у хосен. Маєтку я не мала, а життя, вибагливе, мов молода дівчина, жадало свого.
Знайомі з наймолодших літ, ми мешкали разом. Мали дві великі кімнати, елегантно уряджені, майже з комфортом, бо моя товаришка була з доброї родини і, хоч не розпоряджала великими фондами, була претензіональна і розпещена. Я не можу зрікатися всього так, як ти, говорила не раз роздразнено, коли я напоминала їй числитися ліпше з грішми і зрікатися деяких приємностей. Мовчала б ти, лютилася. Ти сього не розумієш. Я артистка і жию відповідно артистичним законам, а ті вимагають трохи більше, як закони такої тісно програмованої людини, як ти. Ти можеш обмежитися на своїм ґрунті, бо мусиш. Він вузький. А моє поле широке, безмежне, і тому я жию таким життям. Тепер іще не вповні таким, але колись пізніше, як стану цілком своїм паном, розмахну крилами під небеса. Так наказує чуття артистичне. Я беру все зі становища артизму. А й ти повинна звертатися за ним. Усі, цілий загал. Коли б усі були артисти освічені і виховані, почавши від чуття аж до строю, не було б стільки погані й лиха на світі, як тепер. Лиш сама гармонія і краса. А так, що округ нас? Лише ми одні піддержуємо красу в життю. Ми, артисти, вибрана горстка суспільності, розумієш? Розумію, розумію. Ти й не здібна мене розуміти. Не знаю, за що я властиво люблю тебе. Перепрошувала мене відтак, ніби en passant. Критикуєш мене занадто. А все своїм міщанським розумом, вузькими домашньопрактичними поглядами і старосвітськими замахами жіночності. Відорвися раз від ґрунту старих фрагментів і перекинься в який новіший тип, щоб я від часу до часу черпала з тебе якусь скріпляючу силу, щось новітнє. Годі, голубко, остануся вже старим типом, відказувала я спокійно, бо знала надто добре її натуру, чисту і без фальшу, щоб обурюватися її наскоро киненими словами. Противно, я постановила собі вже в сотий раз не відриватися від ґрунту старих фрагментів, а оставатися тою самою, що досі, сторожити над нею, що в погоні за красою не зважала на лиховісні підшепти перепон життя і була б не одно горе перетерпіла, коли б не я.
І хоч я не була ніяким новітнім типом, не мала жодних претензій до титулу вибраної істоти або расової людини, все ж таки розуміла її і знала, коли і як гамувати ту справді артистичну натуру, а коли додавати охоти до польоту і піддержувати у добрій вірі на будучність. Коли останемося незамужніми женщинами, говорила, слова стара панна ненавиділа, то будемо також разом жити. Візьмемо собі ще третього члена в компанію, бо двох замало, і не можна ніякої програми ні статутів уложити. І будем жити. Випробуємо третього компаньйона, з яких прикмет складається він, який в нього темперамент, як завелика освіта, як далеко сягає поглядами в минувшість або будучність, а відтак приймемо. Потім най надходять на нас ті страшила, якими лякають перед незамужністю, як самітність, безпомічність, дивацтво. Ми не будемо самітні, не будемо смішні, не будемо, так сказати, бідні. Будемо мати своє товариство. Розуміється, і мужчин, бо без мужчин монотонно, і будемо собі жити по душі. Тоді юрба переконається, що незамужня жінка – то не предмет насміху і пожалкування, лише істота, що розвинулася неподілено. Значить, не будемо жінками чоловіків або матерями, лише самими жінками. Ти розумієш? Будемо людьми, що не пішли ані в жінки, ані в матері, а розвинулися так вповні. Я не кажу, що йду саме до того ідеалу. Я жию штукою, і вона вдоволює цілковито мою душу. Може бути, що й віддамся, не знаю. Але коли не віддамся, то, певно, не буду застрашеною птахою, що, мов цілий світ просить о прощення, що мужа немає. А ти? Я також, Ганусю. І я справді годилася з нею. Чому б не жилось би двом, трьом незамужнім жінкам, коли згоджувались би своїми натурами, відповідали собі посполу в вимогах інтелігенції краще, як поодиноко. Це була також одна з таких новітніших думок, на які я зі своїм неартистичним міщанським розумом не могла здобутися. Вона панувала наді мною, мов над якою підданою. І хоч я могла розпоряджувати своєю волею так вповні, як вона, і супротивитися їй, я проте не чинила сього ніколи. Мене не боліло те підданство під її власть. Сила якоїсь відпори не прокидалася в мені ніколи. Противно, коли виїздила не раз у своїх інтересах на час із дому, я навіть тужила за нею, за нею і за тою силою, що йшла від неї, і надавала цілому нашому окруженню характер і якесь життя.
Була гарна сама собою. Ясна, майже попеляста блондинка з правильними рисами і дуже живими, блискучими очима. Збудована була прегарно. А що в своїх постановах була скора і консеквентна, я любила її безгранично. Пристосовувалася до неї без надумування і мов та ріка. Так плила я спокійно виробленим нею руслом, щоб знов, як ріка, згубитися, може, й з іншими такими, як я, в життю, як в морю. Мабуть, за те вона любила мене і називала своєю жінкою. Так жили ми вдвійку в гармонії довгий час. Я вчилася пильно до своїх різнородних іспитів, а вона малювала. Образ, над яким працювала невсипуче з розгорілими щоками, яким була перейнята до глибини душі, була велика копія образу Корреджія віроломна. Малювала у переконанню і гордій вірі, що він удасться їй. Мабуть, те й розпалювало їй талант і довело, що добилася цілі. Одного разу йшло нам фінансово круто, а що найгірше, властитель дому підвищив чинч за кімнати. Артистка роздразнилася. Кидала речами об землю, роздирала ескізи, проклинала свою долю, що виглядала як дрантива дівчина і божилася, що воліла б таки зараз осліпнути, як бути дальше маляркою. Я ходила спокійно за нею, підносила речі і відбирала лагідно рисунки з рук, ховаючи їх незамітно, щоб не попалися їй наново в руки, придумуючи притім, як би то зарадити лиху. Приберу ще години англійської мови, і все буде добре, успокоювала я її. А вона плакала, нарікаючи заєдно на своїх родичів, що посилали їй, на її думку, замало грошей. На те я не згоджуся, перебила мене. Гаруєш і так доволі тяжко. За книжками і зошитами ти вже й так втратила почуття свободи і зробила з себе якусь машину. Чиста погані з таким життям, що не мало собі кого на наругу вибрати та нас. Чому не взяти мені годину, боронилася я. Від шостої до сьомої вечором маю саме вільний час. Замість ходити на виклади науки якоїсь там гармонії, буду кого вчити французької або англійської мови. І зробимо біді кінець. Послухай мене, Ганусю, просила я її, і пристань на те. Не хочу. Ліпше попродам усі свої образки. Оцей, і той, і он той.
На се не могла знов я пристати. Знала надто добре, що значив у неї кожний образок, як була до кожного з них прив'язана і яку долю призначила кожному з них. У кожнім образку була, як не раз говорила, якась частина її істоти. А тепер мали б іти дорогою простого крамарського товару? Ні, я не згодилася. Придумала щось інше. Придумала і сказала: взяти до спілки третього компаньйона, і відносини зараз поправляться. Вона дивилася хвильку своїми блискучими з плачу почервонілими очима на мене, а відтак відтяла, що не пристане. Саме тепер брати чужу людину до спілки, коли вона сидить над викінченням образа. Праця така вимагає сама собою найліпших обставин. Чи я не зрозумію ніколи, що це значить артизм? І що це таке твори? Що це значить крутити корбу, шити на машині або плести панчоху? Чи я вже цілком отупіла з того дурного бубніння, придуманого навмисне на те, щоб систематично задавлювати найтонші зворушення до свобідного розвою індивідуальності? Брати тепер чужу людину в хату, яка щонайменше буде балаклива, з лиця бридка і, розуміється, без крихти артистичної освіти, бог знає з якими некультурними звичками, чиста розпука. Чому це має бути зараз якась найгірша істота? Спитала я, вже потрохи роздразнена вибухами артистичної натури. Будемо ж вибирати третю товаришку. Коли не сподобається, не приймемо. Ага, певно, ти не приймеш з твоїм божеським серцем, що наказує ближнього любити більше, як себе самого. Ганусю, будь добра, просила я. Ти замучуєш мене своєю вічною опозицією. Що ж робити, як нема іншого виходу? Як знаєш, що ліпше, то скажи, я згоджуся з тобою, а коли ні, пристань на мою раду. Вона погамувалася, побачивши, що діткнула мене. Задержалася перед своїм великим образом і, усміхаючись гірко, сказала: «Вчим я коли опоную? Я є лише німим послухачем твого таланту, але такі, як ти, Марто, такі, як ти, творять ту велику силу, що пригноблює таких, як я. Масою пригноблюєте ви нас, поодиноких, і ми загибаємо, мов той цвіт без насіння, через вас. Але ти, як індивідуальність, того не свідома і тому не розумієш того». Відтак кількома кроками підійшла до мене. Гнівайся, Мартухо.
Я не відзивалася. А я тобі кажу, Мартухо, що царство на землі належить все-таки до тебе. Та що там? А я тобі кажу, Мартухо, що царство на землі належить все-таки до тебе. І, обнявши мене бурхливо за шию, шукала вогкими очима на моїм лицю гніву. Я не могла ніколи довго гніватися на неї. Знала добре, що коли б я справді була загнівалася на неї, вона не успокоїлась би доти, доки я не сказала б їй хоч кілька разів, що не гніваюся. Була незвичайно доброго серця. Тут в одній хвилі кидалася, гарячилася і змагалася, а вже в другій була добра. Товариство, в яке входила, і товаришки, що її любили, розпестили її, догоджуючи їй у найменші дрібниці, боготворячи її задля краси і таланту та задля її оригінальних помислів. Належала до різних товариств, не жалкувала нічого, а визичуваних товаришкам грошей не приймала ніколи назад. Любила над усе елеганцію, називаючи се третьою важною заповіддю в умовах до щастя. Бувала через це не раз навіть несправедлива в осуді людей, але до елеганції тягло її, мов дитину до чічки. Спустися на мене, що я не впроваджу тобі жодного невідповідного матеріалу в хату, що ти і твоє артистичне середовище не будете вражені ані його видом, ані поведенням. Вже я постараюся, і я щось розумію. Ого, усміхнулася вона, і ви щось розумієте. Розумієте прекрасно подавати чай, маєте всі здібності доброї господині, матері й жінки, ви славний рахмістр і будучий стовп родини. Але на психології, барвах і нюансах артизму ви не розумієтеся. І тому боюся дуже, що ви впровадите мені в кімнату слона. Судячи по вашім добрім серці, ви готові приймити першу ліпшу швачку до спілки, коли лише викажеться свідоцтвом моральності, розуміється, міщанської, і божим виглядом. Не бійся, відповіла я. Я ж навчилася вже від тебе добачувати артизм у життю, а щодо невидимих тонкостей у людях, то їх відчує мій інстинкт. Він був мені завсігди найліпшим проводатором. Побачу, побачиш, але пам'ятай, коли вона буде з виду неможлива, значить і погана, і без манір. Я не сідаю з нею до столу. Можеш. Чи ти маєш уже кого на думці, що ти така певна, що задоволиш мене? Ні. Але я певна, що найду відповідну істоту. Ну, то роби, як хочеш.
Я сказала, що ні, що не маю ще нікого на думці, і я справді не мала ще нікого на думці, бо не мала навіть поняття, ні про чуття, хто був би саме найвідповідніший до спілки. А однак, однак саме в тій хвилі, як я сказала слово «ні», появилося передо мною, душею на хвильку пересунулося, мов образ, якесь дівоче лице, змарніле смутними очима, і на хвилю одну прошибло мене якимсь придивним смутком, мов почуттям несказанного жалю. Ніжно, ніжно, перельотно, і ще не прийняло форми, як уже згубилося. Чи я знала когось подібного? Ні. Бачила де? Мабуть, ніколи. Хіба що, може, деколи на вулиці подибала? Може.